Угорщина вимагає визнати Закарпаття традиційно угорською територією, навіть землі, де переважно живуть українці. Схоже, країна-сусідка почала переходити всі межі і висувати все дивніші вимоги. Президент Зеленський не витримав таких заяв і емоційно при всіх сказав вражаюче прямо в обличчя прем'єру Угорщини Орбану. Той, напевно, такої розмови не очікував, і його сколихнуло. Кадри розмови переглянемо у випуску. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб почути ці новини. У Брюсселі між Зеленським і Орбаном відбулася несподівана та дуже напружена розмова. На кадрах видно, що глава угорського уряду Віктор Орбан на полях саміту ЄС підійшов до президента Володимира Зеленського, і вони почали емоційно говорити. Варто зазначити, що Угорщина вимагає визнати все Закарпаття традиційно угорським. Крім того, прем'єр Віктор Орбан висунув ряд вимог Україні, серед яких є і просто недопустимі. Судячи із трансляції залу засідань, де перебували лідери ЄС та запрошений на їхню зустріч Володимир Зеленський, Орбан сам підійшов до президента України і потис йому руку. Це відбулося після підписання безпекових угод України з ЄС. На відео не чути, про що говорили лідери, проте видно, що спілкування Орбана і Зеленського було доволі емоційним. Угорщина за кілька днів розпочне піврічне головування в Раді Євросоюзу. Зазначимо, що раніше високопосадовець зовнішньополітичної служби ЄС заявив, що вважає найбільшим успіхом двосторонньої угоди України з Євросоюзом та що її взагалі вдалося узгодити і підписати попри позицію Угорщини. Також напередодні Орбан вкотре заговорив про своє бачення території українського Закарпаття. Тож було оприлюднено перелік з 11 вимог щодо нацменшин, які угорський прем'єр Віктор Орбан висунув в обмін на згоду підтримати початок переговорів про вступ України в ЄС. Досі угорські вимоги були непублічними. Україна отримала цей список ще в січні від глави угорського МЗС Петера Сіярто. Відтоді тривають переговори щодо нього, але весь цей час угорська сторона виступає проти оприлюднення списку. Наголосимо, що частина вимог в угорському трактуванні є категорично неприйнятною для України. Їх гарантовано відхилить як парламент, так і українське суспільство. Із цього переліку половина стосується угорськомовної освіти, зокрема забезпечення використання угорської мови в усьому освітньому процесі, можливість отримати переклад угорської завдань ЗНО та національного мультипредметного тесту, запровадження статусу заклад загальної середньої освіти національної спільноти і тощо. Також є пункти щодо статусу територій, де історично проживають українські угорці, наприклад, автоматично визнати Традиційно угорськими всі населені пункти Закарпаття і навіть ті, в яких угорці історично ніколи не жили. В Орбана це аргументують тим, що загалом в Закарпатській області за переписом 2001 року та попередніх років частка угорців становила понад 10%. Деякі з цих пунктів є проблемними, досягти компромісу щодо них не вдається. А ще частина угорських вимог стосується політичного представництва національних меншин, зокрема вимоги щодо гарантованого представництва національних меншин в парламенті. Втім, через неможливість втілення цієї ідеї Будапешт вже почав давати сигнали про готовність від неї відмовитись, хоч і не зняв вимогу повністю. Деталі списку поступово змінюються та уточнюються угорською стороною під час переговорів. Консультації за документом тривають. Крім того, Угорщина намагалась нав'язати Україні вимогу щодо гарантованого представництва нацменшин в парламенті. Орбана спершу хотіли нав'язати Україні систему, що зараз діє в Угорщині, де представники кількох нацменшин мають гарантоване законом представництво в парламенті. Втім, ця ідея виявилася політично неприйнятною, оскільки для її втілення треба змінити захищений розділ Конституції, що потребує проведення всеукраїнського референдуму. Оскільки зараз в Україні діє воєнний стан, то така ідея є неможливою. Зважаючи на це, Угорщина вже сигналізує про можливість поступок в цьому питанні. Втім, Угорщина не планує відступати від своєї ідеї щодо скасування Україною законодавчої вимоги для всіх обраних посадовців знати державну мову і виступати нею на засіданнях рад, до яких ті обрані. На практиці це означає, що депутатом облради або навіть Верховної Ради може стати український угорець, який не володіє українською. Крім того, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що не підтримує рішення про початок переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Втім, блокувати процес Будапешт нібито не буде. Угорщина не згодна з цим процесом вступу, але ми не блокуємо його і підтримуємо початок переговорів, зазначив Орбан. Він назвав рішення про початок переговорів політично вмотивованим процесом. Мовляв, спочатку варто було б вивчити, якими будуть наслідки, якщо ми приймемо країну, що перебуває в стані війни, чиї кордони не визначено на практиці. Він також висловився про наслідки вступу України для сільського господарства ЄС і зауважив, що зараз розпочинаються переговори без ясності, і це не дуже добре. Виступив Орбан і проти повторного призначення фон дер Ляєн президенткою Єврокомісії і заявив, що не може погодитися на повторне призначення Урсули фон дер Ляєн очільницею Єврокомісії. Таку заяву опублікував прес-секретар угорського уряду Золтан Ковач. Орбан заявив, що Угорщина не може підтримати продовження мандату фон дер Ляєн та звинуватив її в тому, що інструменти для захисту верховенства права використали проти Угорщини впереджено. У Зеленського миттєво відреагували на вимоги Угорщини щодо Закарпаття. Угорщина має право виставляти свої вимоги щодо Закарпаття, але це не означає, що Україна повинна їх виконувати.
Прокоментував ситуацію Михайло Подоляк. Він зазначив, що ці вимоги здаються надмірними, але будь-яка країна має право висувати свої умови в рамках переговорів про вступ до ЄС. Угорщина захищає свої національні інтереси жорсткими методами. При цьому він підкреслив, що Україна не зобов'язана виконувати всі вимоги Будапешту. Радник голови Офісу президента закликав спокійно ставитись до вимог, що з'являються на початку переговорів, окрім тих, що йдуть від РФ. Адже саме для цього існують переговори, щоб обговорювати всі питання, відкидаючи чи приймаючи якісь із них. Так, ці пропозиції можуть нам здаватися дивними, але в Угорщини є право ці, скажімо, умови висувати. І чи приймуть їх, безумовно, щось буде продискутовано, щось буде не прийнято, щось буде прийнято в іншому вигляді, підкреслив Подоляк. За його словами, країни ЄС можуть пропонувати різні обмеження, щоб захистити своїх національних виробників в певній галузі. Мова йде не лише про структуру України як держави, але й про правила, регламентацію, правоохоронну діяльність та судову систему. І це будуть загальні переговорні позиції. Європейський Союз вимагатиме, щоб Україна відповідала певним стандартам для конкуренції на європейському ринку. Ми будемо це обговорювати, вносити корективи, приймати відповідні закони. Будь-яка окрема країна також може внести свої пропозиції, зазначив Подоляк. Водночас варто розуміти, що Україна також буде захищати свої інтереси на переговорах, додав чиновник. Угорщина у всьому, що стосується Закарпаття, завжди висуває максимально жорсткі вимоги. Це нормально, підкреслюю, що єдина країна, з якою точно не треба проводити жодні переговори, поки вона не розуміє, що таке міжнародне право – це Ерефія, відзначив Подоляк. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете дописувати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо за перегляд, ставте вподобайки, залишайтеся з нами. Слава Україні!